Слава Господу! Написано про те, що на початку було Слово. То я б хотів би, щоб і відносно того, що я поділюсь з вами, щоб на початку було Слово. Післання апостола Павла, друге до Тимофія, другий розділ, восьмий вірш написано: «Помни Господа Иисуса Христа, от семени Давидова, воскресшего из мертвых, по благовествованию моему». Перегортаю одну сторінку назад. З першого післання шостого розділу читаю дванадцятий вірш. «Подвизайся добрым подвигом веры, держись вечной жизни, которой ты и призван». І іду в Євангеліє Івана, два, останній розділ, не передостанній, двадцятий, з двадцять п'ятого віршу сказано: «Другие ученики сказали ему, мы видели Господа». Алілуя! Слава Богу, браття і сестри. Знаєте, так сьогодні слухав, старався і внутрішньо і готуватися, щоб словом поділитись, і слухав, що було проспівано і сказано на цьому місці. І дійсно, я люблю Божий дім. Чому? Тут багато духовного хліба. Сьогодні Господь для нас тут влаштував таке пір, от, яке ізобіліє було духовного хліба. Хто був уважний, і так брат перший вийшов до молитви. Як звати брат? Толік. А от, і дві, два слова я так зауважив із його е, слова до молитви, і дещо згадав. І він говорив про те, яка обстановка в світі, от, і які почуття наповняють людей, і вжив таке слово «смятення» проходить, от, і люди приходять в таке состояние. І я згадав, коли я був в Європі, якраз почалась війна, і до мене було слово Духом Святим. Каже, що син мой, не пускай корни в этой земле, ибо поведу в другую, другую землю, где ожидается смятение и замешательство.
Так що дійсно воно так і є, Господь предрік, і воно, можливо, ще і усугубиться, замішательство і смятіння. І воно, ви знаєте, так і є. І він сказав, що ми прийшли на місце, де е, наші душі проходять чистилище. Було таке, брат Толік сказав, так? І, ви знаєте, я згадую, інколи мене питають, як того, хто недавно переїхав в Америку, ну, а як тобі в Америці? То я їм відповідаю, кажу, колись відповідав Авраам Лінкольн е, про що таке сімейне життя, то він казав, що життя на землі і в сім'ї – це не рай, це не пекло, це просто чистилище. Що таке чистилище? Це католики так учать, у Слові Божому такого немає, що після смерті людина попадає або в рай, або в пекло, або ще проходить чистилище. Друзі, чистилище проходить душа не після смерті, а до. От. Оце на землі ми проходимо чистилище. От. А, а після, що ж людина получила, в якому стані застала смерть, ніякі поминки, ніякі молитви, ніякі панахіди, ніякого чистилища немає. Тому жив Господь, казав Давид. Один, каже, крок між мною, каже, і смертю. Можливо, один вздох між людиною і преісподньою. То сьогодні, як співаємо псалом, «Тебя на собрание Дух Божий привел, чтоб ты для души исцеление нашел». Тут є очищення, тут є духовна лічебниця, тут є місце, де не тільки получають уздоровлення, а й духовно воскресають. І співають християни: «О, друг, іди в церков живую». І ти там обретеш багато що. І ми прийшли, і нас влекло в собрання наш дух. От, приходить неділя, ми одіваємося в неробочий одяг і йдемо на те місце, де Христос завіщав свою присутність, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє. Другий брат говорив про те, читав з притчі, скільки там також глибина, отак як в телеграмі, таке заложено, спасай взятих на смерть. От. Неужели откажешься от обреченных на убиение? І ви знаєте, сьогодні Держава Ізраїль дає такий титул почетний праведник міра, хто під час Холокосту євреїв спасав. Я знав, він недавно відійшов, він декілька з риском для свого життя спас був євреїв, коли жив в Житомирській області. Друзі, а Христос дає оцей титул праведники, святиє не деяким, а тим, хто омились, освятились, оправдались іменем Ісуса Христа і Духом Бога нашого. Слава Богу. Там було таке ще слово, що сім раз упадет праведник і встанет. Ну, можливо, щоб ні, ні в кого для цього, ну, повод не, получи, не подумав, то я можу грішити, падать, вставать, падать, вставать. Ні. А я таку думку хочу поділитися про те, що тут більше сказано про ситуацію, яка стосується нашого матеріального статку. Пам'ятаєте, як з Іовом він так упав, а от, щоб не осталось нічого, а от, ні сім'ї, ні здоров'я, ні маєтку. Але цей праведник встав, підняв його Господь, бо він був до кінця тверд, сьогодні було сказано про нього в своїй непорочності. Слава Богу. Колись брат Дмитрій Безпалов розповідав про одного чоловіка в Америці, Еммануїл Скул, от, який пережив такий ураган, от як торнадо проходять і в Кентаках, в других місцях, Флорида, то, каже, вранці встає, хата розвалена, от, всякі будівлі також. І каже, десь мав хазяйство, птах, птахи, животні, і каже, десь вибіг там півень, остався живий, каже, на ньому несколько пер'їв, цитирую дословно. І каже, він забрався на саму високу точку цих розвалин і так, каже, весело заспівав. І він каже, якщо в тебе є така бодрость, то і в мене. Давай, каже, будемо починати разом. І він знову піднявся, і Бог його ще сильно благословив і вжив в служінні благовестія. Слава Богу! Сім, прав... Сім разів пойде праведник, але <laughs> не в смертельні гріхи, а десь він, ну, от буває отак, я кажу, що мав вчора тисячі, сьогодні без нічого, мав мільйони, а остався в мінусі. Але є Господь, якщо ти праведник, то Бог знає, як тебе із цього положення підняти. Слава Богу. І тому, ну, ми розсуждали, і слухаючи, брат нагадував третій, а, наступний про те, що Симон, Симон, се сатана просил, чтобы просеять вас, как пшеницу. Я спеціально трошки добавив, бо там написано «сеять». Але, можливо, ну так для нашого розуміння більш понятне оце дійствіє. От, Писав Куксюк, покійний наш ваш земляк і наш друг: «Враг хочет сеять, как пшеницу, сегодня избранный народ, но Бог прострет свою десницу и снова верных соберет». Вот, як було просеять самонадеянного Петра, вот, это те постигло, що постигло Іова. Оце прийшли злий день в життя Петра, і він був просіяний, як ото на решеті зерно просіється, воно то зверху, то всередині, то знизу, позбавлене спокою в движенні. Отак сатана просив Бога Отця, щоби просіять самоувереного апостола Сімона, Петра. Христос сказав Сімону, казав на його, ну, тілесне походження. Не сказав Петр, Петр, а каже Сімон, Сімон. Се сатана просил, представте, отак перед Божим престолом предстояло два просителя. Сатана, який, написано, його дракона хвост увлек из обителей света третю часть звезд. Це третя часть падіння ангельського міра. Вот. А з другої сторони проситель, вічно благословенний син, котрий виконав волю Отця. І тому Бог позволив, і цьому, цього молитву почув. Христос сказав, все сатана просил, чтобы просеять вас, как пшеницу, но я молился о тебе, чтобы не оскудела вера твоя. Друзья, оскудела вера Петра? Хтось скаже да, хтось скаже ні. Ну я, а як ти скажеш? Ну, трошки оскуділо, але не до кінця. От візьміть Іуду, там віра оскуділа до кінця. Візьміть отак уголля, вуглі. Якщо там є огонь, то підлийте бензину і спалахне. А візьміть каміння, от, полить бензину, нічого не буде. Так, якщо там був огонь у цих углях, то момент найшов, прийшло весь, Христос воскрес, і всі, і ця віра вернулася. Да, кстати, друзья, Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Ви знаєте, ще, мабуть, і місяця, сідайте, не пройшло, і я думаю, ця весть актуальна, повість чудная і вічно новая. Можливо, вас і згадували до, до слова, до теми. У мене є знайомий, він на Дальньому Востокі працював довго і працював одного військового начальника, і після вихідних, після свята приходить до нього і рішив привітати його з цим святом, і каже до нього: Христос воскрес! А той так розгубився. Він знає, що щось треба відповісти, а от що не знає. Але знає, що в армійському уставі є такий пункт: солдат должен бути находчивим. Думав, думав і каже, і правильно зробив.
Ви знаєте, конечно, правильно. Потому для нас эта повесть чудная и вечно новая. И апостол Павло каже до Тимофея: помни Господа Иисуса Христа от семени Давидова, воскресшего из мертвых по благовествованию моему. Симон, Симон, се сатана просил, чтобы сеять вас, как пшеницу. І отак просіює іногда Бог дозволяє сатані і Іова, і Петра, і нас з вами інколи дозволяє, і це допомагає, наша віра стає більше чистіша, приближає нас до Бога, ми позбавляємося самовпевненості, як то було з Петром. І тому, але молитва Ісуса Христа, другого просителя з великої букви, вона також досягає уха і серця Господа нашого, Бога Отця. І він почув, і ми вже бачимо Петра в перший день, день Христового Воскресіння. Він не поступив так, як Іуда. Сочетав дві дуже странних поступки. Пішов в храм до священників і далі самогубство. А бачимо Петра уже з тими, хто був близько з Ісусом. Іоанн, Іаков, інші апостоли. Друзі, коли приходить момент просіювання, будемо бігти туди, в общення, не заганять себе в одиночество. І хто проходить отакі потрясіння, проходить униння, проходять, люди кажуть, депресії, браття, поможіть, щоб ці люди не осталися в одиночестві. Там сатана може добити, понімаєте? А їм треба в общенні, в минути великих переживань. У мене теж було їх, ну, не так багато, як у Іова чи у Петра, але хватало, слава Богу. От. І ви знаєте, яку отраду приносило йти в общення, церкву, де багато духовного хліба. Сьогодні я встав вранці і наспівав псалом. Отрадой полно сердце, не могут умолчать, мои уста пылают желанием восхвалять. І знаєте, там є такі слова: «И блага все земные считаю я за прах». І я згадав, я колись, мабуть, у вас свідчив, але нагадаю, може, не всі були, коли в нашому собранні стояв контроль Духа Святого, сосуд був на стражі, коли церква співала цей псалом, а Дух Святий задає вопрос, так ли это? І каже, неправда. І ссылка на сімдесятий псалом, де сказано, и льстили ему языком своим, и лгали пред ним. Друзья, чи действительно мы блага все земные считаем за прах? Спеваем хорошо, когда в битве мы смелы, когда действуем так, как поем. И коль устами сердце вторит, тогда пускай никто не спорит. Таке велике ну, событие, саме більше по значимості в історії і во Вселенной ми згадували декілька неділь назад. Воскресіння нашого Господа слави. Ця подія сталася в гробу Іосифа із Аримафеї. Ви знаєте, це, ну, це произошла перемога, саме велика у, ну, у, все, у всесвіті. І учні в цей день, перший день неділі, вони зібралися. І я хотів зауважити на ті моменти, коли вони після того побачили Хому і кажуть: ми бачили Господа. Ми бачили Господа. І ви знаєте, скільки він потеряв, коли не, не оказався там, де двоє або троє зібрані в ім'я Ісуса Христа. І ви знаєте, скільки багато ми теряємо, коли ми не приходимо на служення і е, ті, е, лишаємося великих Божих откровень. Буває на тижні невелике собрання, нез'їзне. А от, а яка там глибину Господь відкриває через сосудів, через проповідь, через свідетельство. Тому, а, коли Христос через тиждень сказав для Фоми: Фома, не будь невіруючий, але будь віруючий. По великому рахунку є дві категорії людей, або віруючі, а є, а є невіруючі. Але є таке, як ісключення, ще третє. Віруючий, невіруючий. От Фома, він ж не був мирським, правда? Але був невіруючим. То, друзі, хай це слово і до нас було, не будь невіруючим. Те, що ти не мирський, це добре. Але ти можеш бути не мирським, але будь невіруючим. Як то було з апостолом Фомою. Фома, не будь невіруючий. І вони йому кажуть, ми бачили Господа. Ви знаєте, приходить Ісус. І що Він їм каже? Він каже, мир вам. Після цього Він показав їм руки, ноги і ребра. Яка це трогательна була сцена або момент. Він показав руки, там рани від гвоздей, на ногах також, і сліди від пробитого ребра списом. Друзі, для чого він це зробив? Це він зробив для учнів своїх, щоб пам'ятали його страдання. Коли ми збираємося на вечерю Господню, чи ми бачимо його руки, ноги і ребра?
Співаємо псалом: «Був ти, друже, на Голгофі, де Христос страдав, які рани там глибокі Він за нас прийняв». Це для Христа не безразлично. Коли Він преподавав вечерю Господню, каже: «Это тело моє, за вас ломимое, это кров моя, которая за вас изливаемая». Тому будемо бачити Його руки, ноги і ребра. Я не знаю, чи у Павла будуть язви Господа на його тілі там, коли ми прийдемо. Ну, те узнаємо, коли наступить вічне і закінчиться временное. Але що Христос їм сказав? Приходить, каже, мир вам. Потім показав руки і ноги, знов каже, мир вам. Що за два міри? Це про те саме чи про щось інше Христос сказав? Перший раз мир вам, друзі, це мир з совістю. Оправдавшись вірою, ми имеем мир з Богом. Це мир з Богом, перший мир, а другий – то це мир Божий. Це те, що Христос Євангелії Іоанна чотирнадцятою главою сказав: «Мир мой оставляю вам і мир мой даю вам». Перший – це прощення гріхов і мир відносно прошлого. Нашу же совість не будоражить. Що я був, какой я бездне утопал, при мислі я страшусь. Це оце людина получає мир. А другий – це вже мир Божий, Філіппійцям четверта глава, котрий превише всякого ума. Це коли людина йде по житті з упованням, що Бог з ним. Пам'ятаєте, Петро в темниці, Єлісей в оточеному місці ворогами. Це мир Божий. Я колись нагадував вас, коли батька арестували, попав в ка пе зе, він сидить. А дивляться інші заключені, кажуть, мабуть, його подослали ка ге бе, бо дуже веселий. Ні, його ка ге бе туди засадило, а мир йому дав Бог, отой мир вам, який Христос приніс з поля боя з Голгофи. Мир вам, указав на страдання свої на руки і ноги, звідки з ребро, откуда істекла кров. Це омитіє. Кров – це іскуплення, а вода – це омитіє. Слава Богу. І написано, ученики обрадовались, увидев Господа. Що принесло їм радість? Побачить руки, ноги, ребра? Ні. Коли вони побачили Господа, общення, вот, сознання, іскуплення приносить Мир з Богом, а общення з Богом, Христос прийшов і став посереді, це приносить радість. Не помінялась ворожнеча оточуючої е, іудеїв, двері остались заперті від опасіння, але вместо безпокойства, тривоги, страху, вони, написано, зраділи, наповнила радість. Це результат общення з Богом приносить радість. Петро каже, і ви радуєтесь, поскорбев немного, если нужно, от различных искушений, радуйтесь радостью неизреченную и преславною, достигая, наконец, верою спасения душ. Слава Богу! Браття і сестри, чи ми маємо радість і маємо мир? Христос його приніс з поля бою і дає мир іти по житті в спокої внутрішнього, внутрішнього нашого серця. Вот. Радість, чи ми радуємося, якщо маємо общення з ним, мали з ним зустріч, то будемо мати радість. Друзі, далі Христос, написано, їм дунув. Деякі є сьогодні великі проповідники, ну, Бенні Хін, яких вважають, вони дують і так дують, що... Але ні голоса, ні ответа після того дуновення. От. Але коли Христос дунув, вони почувствували, як то сладость от того віяння Духа Святого, що вони через десять день переживуть. Крещення Духом Святим тоді не получили крещення Духом Святим, а вони получили откровення, написано в той момент, Лука каже, отверз їм ум к уразумению Писаний. І ми бачимо Петра, коли вони вибирають замість Іуди дванадцятим апостола, ми бачимо, який його і інших один десять благоразуміє. Я кажу, я не, не, не обіжаю, не ущемляю, думаю, нікого. Він, тоді вже вони були як хороші баптисти. Вони понімали Слово Боже. От, отверз їм ум к уразумению Писання. Я інколи кажу, отак, якби мені Бог отверз ум к уразумению англійського, як то їм к Писанню. Ну, я не думаю, що воно так произойде, на це в мене нема ні віри, не, воно мені й не обіщено. Але отак, от їм так отверз ум, і вони поняли, що то таке закваска, фарисейська, садукейська, коли серце було їх окам'янено, вони не розуміли, а тут отверз їм ум к уразуменню Писання, і вони почули слово від Господа. Кому простите, тому простяться, на кому ставите, на кому стануться. Хто це почув? Це не тільки там було одинадцять учнів, там бивші з ними, ті, що потім були і в день П'ятидесятниці в горниці. Мабуть, вони і тут були, ті горниці, собрані. В перший день неділі, неділю, Христос санкціонував цей день як День Господній. Будемо ми шанувати цей день, неділя. Іоанн побачив откровення, я був в духі в день воскресний. Сатана питається, як то Уні, унизить, принизить цей день в очах Божих поклонників і підсовує їм то осла, то яму, в яку би він упав, щоб такі люди неділю використали не по назначенню. Скільки я раз бачив віруючих людей, які були зайняті в неділю не тим, що треба, і дуже терпіли крепко, а потім казали, да, цю справу не в неділю робіть. Моя мати дівчатам, дочкам казала, дівчата, утюжте не в неділю, а в суботу. Батько ніколи не брився в неділю. От, я думаю, що вони в отношенні любві до Бога трошки більше були, ніж ми, їхні діти. Тому, друзі, Христос хоче, щоб ми чтили день, який Він воскрес. І ми сьогодні зібрались в неділю на собрання. І там учні прийшли і сказали, ми бачили Господа. Ви знаєте, ніщо так не робить людину увереною в спасінні і не дає їй сили, як оце переживання, що вона мала зустріч з Господом. Брате, сестро, чи ти знаєш, що таке пережили в своєму житті, ми бачили Господа. Багато непостижимо охранять собі анали історії. Але ми бачимо того, хто колись родився в Віфліємських яслях, хто воскрес із мертвих, страдав на Голгофі, страдання і воскресіння – це як, ну, як два крила великого орла, це як дві рельси, на котрих зиждеться і движеться состав, поїзд нашого спасіння. І ми бачили Господа. І ви знаєте, скільки впоследствии, перший Стефан, потім інші. Колись Дух Святий показував церкві таке видіння, лежить побитий Стефан каміннями, обезглавлений Павел, розіп'ятий вниз головою Петро. І Дух Святий звертається до віруючих людей і каже, а ви що залишите на цій дорозі? Ви знаєте, от дійсно був час Рим, Колізей, коли знатна аристократка, взявши або римський патрицій за руки з рабом, з рабами йшли навстречу кострам, крестам, львам, пантерам, з піснею хвалення на устах. Що їм давало сили? Те, що вони пережили, ми бачили Господа. Тому, друзі, хай Бог нас благословить. Те, про що я прочитав, я вже оставлю на слідуючий раз. Але помні Господа Ісуса Христа, от семени Давидова, воскресшого по благовествованию моєму. Брат іще нагадав за місце нашого поклонення, як у того під смоковницею Нафанаїла бачив. Я згадав місце, де йшов Давид, тікав від Авесалома, і написано, і коли він зайшов на гору Елеонскую, де він поклонявся і молився Богу. І там він сказав: Господі, розруш совет Ахітофела. І ви знаєте, він прийшов на місце, де раніше він поклонявся, в дні благополуччя, в дні благоденствия, коли писав, каже, бледнеють інопленники в укріпленнях своїх, об імені моєму, о, ти произнес ім'я моє, як ім'я великих на землі, каже, іноплеменники ласкательствують передо мною. Але в той час він каже, седьмикратно в день я прославляю тебя за суды правди твоєї. Даниїл три рази в день молився Богу своїми молитвами, а Давид сім раз, будучи царем, державним діятелем, він знаходив время і можливість, і в його було місце, вершина гори Єлеонської, місце поклонення Богу в дні благополуччя. Але коли він там возвав в дні свого горя, Боже, розруш совет Ахітофела, прийшла відповідь. Алілуя! Ми маємо свою Єлеонську гору, ми маємо свою смоковницю. Я згадую мою маму, її було коло кроваті, ми називали друга хата або друга кімната, де вона молилась за нас, дітей, проливала там свої сльози. І слава Богу, всі вийшли, виросли християнами. Слава Богу. Наші батьки, наші попередники мали ці смоковниці, мали ці місця. Добре, коли і ми їх заімеємо. Ми прославимо нашого Господа, який страдав і воскрес, сказав Павел, по благовістуванню моєму. Прийдім, ми преклонимося, за це служіння подякуємо. Достоїн він слави. Амінь.